У цьому відео я вам розповім про пісню українських січових стрільців «Ой у лузі червона калина» та її автора. Автором цієї пісні є Степан Чарнецький, який написав її у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Степан Чернецький є моїм земляком. Він родом з Тернопільської області Чортківського району з села Шманьківці. Пісню написав у свої тридцять три роки. Також Андрій Хмельнюк заспівав цю пісню на фоні Софії Київської. Відтоді пісня українців спонукає боротися та не здаватися заради перемоги. Музику під пісню «Ой у лузі червона калина» Степан Чернецький написав для постановки трагедії Василя Пачовського про гетьмана Дорошенка «Сонце руїни». Також він є автором збірок таких поезій: «Годині сумерку», «Годині задуми», «Сумні іди». З початком повномасштабної війни пісня стала гімном української боротьби та символом незламності.